Ви ніколи не замислювалися, що відбувається у людини в голові? В намаганнях написати відео протягом майже місяця на тему, про яку я можу говорити напевно вічно, було би з ким, і зупиняючись після кожного рядка тексту, думаючи, що все це якась прісна залупа, мимоволі задумуєшся, а чи має це взагалі значення? Чому я це роблю? Нащо? Що воно мені взагалі дасть? Паралельно дивлячись новинну стрічку і відео, де люди страждають подібною болячкою. І так як ведення щоденника я закинув десь після третього запису, вирішив пошукати рішення своєї проблеми в перегляді мультфільму. Бо нащо потрібні психологи, правда? Так я згадав про душу. Мульт, який свого часу мені не те, щоб аж зайшов, але за базовану мораль я його тримаю в одному зі своїх топів. Тож чому б не поєднати приємне з корисним і не розібратися, що в собі несе душа, ну і трохи порефлексувати на буденні теми. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Починається все з викривленої діснеївської теми, яка плавно перетікає в буденність нашого головного героя. Джо Гарнер – вчитель музики у школі, проте він завжди прагнув більшого, адже піаніно – його місія в житті. А школа – це так, робота на півставки, тож коли йому запропонували повноцінну опцію, він трохи розгубився. Мама вважає, що треба погоджуватись, адже в свою п'ятдесятку ти вже повинен якби стабільність якусь мати, бо навіть трухани нема за що купити. Ну і він, будучи далеко не в своєму бунтарському праймі, погоджується, бо як же ти відмовиш такій жінці. В той же день йому подзвонив колишній учень, який барабанить в квартеті легенди джазу Доротеї Вільямс. Звичайно, він би душу віддав за те, щоб з нею зіграти, і справа якраз у цьому. Їхній основний піаніст після свят взагалі ніякий. Типу місяць пройшов, він не вернеться. Тому якби наш любий афроукраїнчик його замінив, було би шикарно. Джо двічі про таку можливість просити не треба, тому відлабавши репетицію і зійшовшись по формату, мрія ГГ здійснилась. Тепер нарешті можна розправити крила і жити, як він завжди того хотів.
I'm not going back and forth with you, bitches. I'm living my best life.
Чи ні? Розумієте, в поривах радості старенький забув про обережність, а Господь все-таки не може вберегти тебе від всього, як би він не намагався. Тому життя ГГ закінчилося не почавшись. Він зразу вдарився у заперечення, як це так, я тільки отримав шанс, за що мені така несправедливість.
Навряд чи когось хвилює твоя думка з цього приводу.
Але старого не зупинити, і якимось чином йому вдалося обманути систему та опинитися у передсвітті, місці, де формується душа. Тут на сходу зустрічає таке явище, як Джері. Вона, воно, вони, щось типу наглядачів тут. В короткій формі панянка пояснила, як формується душа, що риси характеру виявляються закладені в нас з народження, і що як тільки всі елементи збираються докупи, її відправляють на землю. Цікава концепція. Тобто я розумію, що мультик, який націлений в основному на дитячу аудиторію, не передбачав, що хтось домагається за заперечення позаземного життя. Але ну так важко було, чи що? Просто скажіть, що це секрет фірми, чи якийсь інший відділ, я не знаю. І це я ще мовчу про якісь релігійні умовності, по типу тобі було суджено стати таким, а не інакшим. Як формувалася душа Ісуса? Ти обраний, курво. Ну але ми тут все-таки за екзистенцію, а не докопами. Тож, Джо переплутали з одним з менторів, і саме тому ввели у курс по всьому цьому. Це чуваки, які допомагають душам знайти потрібний останній елемент, так звану творчу іскру. Йому пояснили, що в разі відмови хлопаку чекає його доля, тому він швиденько адаптувався та отримав свою підопічну. Знайомтеся, 22-га. Найпроблемніша душа, яка вже протягом енного часу не може знайти себе. Колега. Взагалі вона тут найприкольніший персонаж. Ну хто б сумнівався. Іронічні приколи ганяє, що розказати має, враховуючи всіх своїх попередніх менторів, і змушує багато над чим задуматись. Причому як спочатку, коли вона максимально проти життя на землі, так і в подальшому, коли починає таки розуміти. За першої їхньої зустрічі Джо розказав, що не є ментором і все, що йому треба, це повернутися у тіло. І так як 22 не хоче на землю, бо надто припіднесена в свідомості, вони домовилися, що знайдуть її творчу іскру і замість малої житиме він. І всім по кайфу. Проте ось яка біда. Її не чіпляє музика, а це в принципі усе, що цікавить ГГ. І навіть в чертогу, де зберігаються усі досягнення людства, 22-гу нічого не зацікавило. На виході компашку зупинив Джері, аби повідомити, що менторський час вийшов і Джо пора у кращий світ. До речі, дивно, що вони припідносять потойбіччя як кращий світ, коли суть мультика в тому, аби глядач зрозумів, наскільки важливе життя. 22-га, вже будучи кентом, випросила ще кілька хвилин, тому що головний герой її зацікавив, бо його життя таке прісне, сумне і нецікаве, а він все одно хоче його повернути.
Нащо? Я мушу дізнатись розгадку.
Вона завела його в простір між фізичним і духовним, ну або астрал. Місце, куди попадає свідомість, коли ти глибоко у щось занурений, будь то музика, спорт, навчання чи виступ на сцені. Get in the zone, baby. Привела вона його сюди для того, аби познайомитись з прикольним чувачком на ім'я Місяцебриз. Решту ватаги я навіть не намагатимусь назвати. Потрібен він нам для того, аби повернути Джо у тіло, і це якраз його спеціальність. Також на майбутнє він пояснив, що у стану трансу є зворотня сторона. Тобто, коли ти настільки одержимий своєю ціллю, метою чи задачею, що стаєш заблудлою душею, і самому з цього дуже важко вийти. Для того він тут і крутиться. До речі, класно, що творці змогли настільки зрозуміло пояснити важкі життєві теми, з якими ти стикаєшся ледь не щодня. Будь то вигорання, одержимість, запари зі зміною діяльності, просто бо ти вже звик, і якби не було потрібно позбавити себе від цього, ти просто не можеш, тому що. Ще би вони пояснювали, як з цього виходити, замість показувати незрозумілі ритуали, але для цього ви маєте мене.
People really should talk to other people every day, even if it's just small talk. Otherwise, their hearts grow dark and sullen. Talking to others builds bonds of friendship and camaraderie. It broadens the mind, and it makes you feel grateful to be alive.
У цей час ватага стала думати, як повернути Джо, тому що звичні махінації заведуть його на той світ. Буквально. Отже, вони відправилися до тонкої межі, де, трішки зосередившись, їм вдалося усе провернути. Правда, з одним нюансиком. Разом із ним випадково стрибнула і 22-га, та замість проснутися у своєму тілі його чекала котяча срака, поки мала пізнавала життя на землі. Не без проблем вони вибрались з лікарні та вирішили знову летіти за допомогою до місяцебриза. Старенький повідав, що поміняти їх реально, проте доведеться трохи зачекати. Концерт Джо о 7, о 6:30 він бахне потрібний ритуал, і все буде чітко. А до того часу треба якось покрутитись. Для початку ГГ по-всякому намагався призвичаїти 22-гу до землі. Нагодував, причесав, навчив комунікувати з іншими. Так, в процесі вони зустріли Доротею Вільямс, яка подумала, що він хворий, але загалом все ок. Ну, мабуть, принаймні сказав, що шанси є, головне прийти трохи раніше і переконати дамочку. Та якимось чином сьогодні явно не їхній день, і, намагаючись підрівняти зачіску, сталася біда. Не сильно критична, і плюс завдяки цьому нам представили мого улюбленого тут перса. Я вам кажу, за ці 4 хвилини чувак просто забирає фільм собі. Харч для роздумів дав, стилем своїм пофлексив, а стриже він як господь, повністю пояснивши суть барберської справи. Я ж загорівся, тому цей по 2 гривні мені там на курси підкиньте, я не жартую. Тут нам вперше підкинули думку про те, що ідея з творчими іскрами, навколо яких по суті крутиться ким має стати особа, повна шляпа. Адже Дес завжди мріяв бути ветеринаром, але через певні життєві обставини був вимушений стати барбером. Можна зараз крутити те, що так доля підштовхнула його до справжнього призначення, але ні, я навіть думати про то не буду. Трохи далі сталася ще низка неяскравих подій, які Привели двійку до мами Джо, аби та залатала костюм. І спочатку вона відмовилася, адже вважає подібні виступи марною тратою часу, бо вони тобі пенсію не забезпечать. Але ГГ, набравшись впевненості і тиснучи на жалість, таки добився свого і навіть залутав костюм батька. А головне — респект і розуміння мами. Джо вже в передчутті концерту, а 22-га, розуміючи, що це можуть бути останні хвилини її життя на землі, задумалась про сенси.
Може, споглядання неба моя творча іскра чи прогулянки. Я від ходіння кайфую.
Проте Джо вчинив як красавчик просто. Буквально забрав цукерку в дитини, розбивши її тягу до прекрасного, адже все це просто життєва рутина. Воно не може бути творчою іскрою чи метою в житті. Вот музика! Мала з цим не погоджується і тому почала втікати, але тут їх нарешті наздогнала жіночка, яка рахує душі. Так, у них там типу збій через те, що ГГ вислизнув, але нічим, крім банальної несправедливості, воно не показується. Система на місці, просто одну математичку муляє обрахунок. Класика. В результаті парочка посралась, але виявилося, що 22-га таки отримала пропуск на землю. Усі в шоці. Джо дали можливість провести її в першу путь, і він, курва, почав добивати малу. Творча іскра в тебе завдяки мені, та якби не я, музика тебе б не цікавила, хто ти без мене? І в тільті збирався лівнути, проте 22-га швирнула у нього бейджиком і зникла у невідомому напрямку. Перед тим як ГГ вернувся на землю, Джері вкинув дуже важливу думку.
Творча іскра — це зовсім не мета в житті. Ох, ці ментори і ці їхні манії, якась мета в житті, якийсь пошук сенсу існування. Як банально.
Джо все-таки переконаний, що його мета нести музику, тому він повернувся, вмовив стареньку, що він саме той, і відіграв концерт свого життя. Проте що далі?
Повернемося завтра на сцену, і все як уперше.
А чого ти чекав? Що, досягнувши своєї мети, життя дивним чином саме собою набуде яскравих фарб? Що ти будеш щасливим, сонце світитиме яскравіше, а дівчата кидатимуться зі всіх боків? Я впевнений, у всіх був такий момент і точно не раз. Коли я тільки починав заливати щось на YouTube, я разів 5 переробив відео, вижав просто максимум, який я тоді міг, залив і після цього нічого. Пустка і розуміння, що це тільки початок. Старт довгого шляху, протягом якого тебе чекає купа важких моментів, все це супроводжуватиметься вигораннями, недосипами і провалами, як би ти не старався. Але в цьому і суть. Сенс в процесі, в балансі, тому, як ти проходиш цей шлях. І нема правильного чи неправильного способу. Є твій. Тому як би туго не йшов сценарій, як би не тиснуло все навколо, я люблю цим займатися, моє це чи не моє. Життєва рутина і є творчою іскрою, воно і є життям. До цього також прийшов і Джо, тому полетів в астрал до місяцебриза. Там вони побачили, що 22-га стала заблудлою душею, і головним босом, який шепче їй на вухо, є саме він. Проте хлопака, все усвідомивши, сказав, що вона як ніхто готова до життя на землі, і, розвіявши її страхи, відправив малу пізнавати все самостійно. Він же був готовий прийняти свою долю, але Джері вирішили дати йому другий шанс, який дядько цінуватиме набагато більше. Титри. Я впевнений, ви не такого чекали, коли прийшли сюди. Головною ідеєю було показати, що це нормально, коли все ненормально, щоб все було нормально. І собі, і вам це показати. Тому якби залишайтеся сильними, смійтеся, радійте життю, бо яке б погане воно не було, ви робите його краще. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайки, підпишіться, поширте відео, напишіть, що думаєте стосовно цього польоту думки, і побачимось. Чесно, не уявляю коли, бо лютий обіцяє бути жахливим, а регулярність моя вже давно пропала. Треба буде за стріми щось подумати. Тримайтесь купки.